Ніколи не реагуй на емоцію сильну емоцію. Якщо до тебе підходять з якимсь роздратуванням, наприклад, не реагуй на це також своєю якоюсь агресією, там, відстороненням, не відштовхуй людину. Вислухай, дай, щоб ця енергія з його вилилася, тому що він, напевно, прийшов до тебе не просто так, а за якоюсь допомогою. Вислухай спокійно, а потім дай собі 2, 3, 5 секунд подумати і висловити свою думку. Але навіть якщо думка буде відрізнятися твоя від думки твого опонента, то це висловлюй не на підвищених тонах, а рівно, збалансовано, в рівновазі з собою, так, в гармонії. Якщо ти почнеш говорити такою мовою, як річечка тече, ти побачиш, як ти зміниш взагалі цю ситуацію, а твій співрозмовник буде в шоці.